Зараз до нас приєднується оператор цього батальйону Владислав із позивним «Гадюка». Пане Владиславе, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, про обстановку у зоні відповідальності вашого батальйону.
Ворог тисне, наступає на наші позиції, але отримує від наших е, військовослужбовців гідну відповідь. Е, жодних спроб е, результативних ворог не має. Е, знищуємо все, що рухається від ворога в нашому напрямку, і в тому числі завдяки дронам, завдяки автівкам. Е, це той транспорт, який дуже важливий саме на е, нулі, на передовій.
До якої тактики нині росіяни вдаються і чи є у ній якісь зміни?
Ворог намагається штурмувати наші позиції малими мобільними групами, тобто використовуючи там баги, мототехніку і навіть е, електросамокати, як це би не було дивно, але, скажімо так, по бездоріжжю на дуже маленьких колесах, мабуть, дуже важко їздити, але тим не менш ворог намагається прощупати нашу оборону і знайти слабкі місця.
Угу.
Зачасту після цього вони намагаються по яких там своїх орієнтирах, да, вже розуміючи, там, чи є там слабкі місця, чи ні, застосовувати більші групи. Це вже броньовані групи, це вже танки, Б М П і інша важка техніка. Але здебільшого ворог використовує тактику малих наступальних груп мобільних.
Ну і дрони на оптоволокні, таке вже не ноу-хау, вже кілька місяців росіяни їх активно використовують, але тим не менше одне з останніх їхніх нововведень. Як ви їм протистоїте і наскільки активно росіяни на вашій ділянці фронту їх застосовують?
Дрони на оптоволокні, тут слід розуміти, що вони майже нічим не відрізняються від звичайних дронів, таких же, як і ми використовуємо. Просто керування і відеозв'язок в таких дронах передається до оператора від дрона, відповідно, завдяки цьому тоненькому дроту оптоволоконному. Протидія проти них стандартна, але, на жаль, реби проти них не працюють, але працює стрілецька зброя, працюють рушниці з картечю, з іншими засобами ураження, тобто їх збивають. Плюс треба розуміти те, що дрон на оптоволокні, оператор має Користуватися на певні навички, мати користування ним. Завдяки цьому, как би, ворог не сильно, оператори ворога, в них не така велика кількість досвідчених операторів, щоб дуже швидко на цю технологію перейти. Ну, скажімо так.
Ну, але вчаться, і зрозуміло, що з часом буде більше у них операторів, які можуть такими дронами керувати. Але я впевнена, що наші глядачі і взагалі українці за будь-яких обставин будуть сили оборони підтримувати, зокрема ваш підрозділ. Уже тридцять тисяч гривень наші глядачі задонатили на автівку для батальйону «Небесна кара». Я не сумніваюся в тому, що ця сума ще збільшиться, поки ви нам розкажете про можливості долучитися до вашої бригади, адже рекрутинг активний. Що ви пропонуєте, кого шукаєте?
А, насправді, да, це друга а, потреба нашої бригади, і в тому числі нашого батальйону безпілотних систем «Небесна кара», саме люди. А, фахівці потрібні різних напрямків. А, більш подробніше ви можете подивитися вакансії, які існують на поточний момент, на соцмережах а, батальйону безпілотних систем «Небесна кара», а також на офіційних сторінках в соцмережах п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Просто вакансії постійно змінюються, є офіційний телефон рекрутингової служби бригади, за яким будь-хто, хто хоче долучитися до нашого війська, до п'ятдесят четвертої О М Б Р, може звернутися, проконсультуватися, подивитися, які є наразі актуальні вакансії, і долучитися до нас.
Угу.
Тому що так чи інакше до оборони потрібно буде ставати всьому чоловічому населенню країни в, відповідно, как би, у віці від двадцяти п'яти призовному віці.
Угу. Пане Владиславе, пане Владиславе, зрозуміло, що можна будь-яку техніку купувати, але якщо немає людей, то ніхто ніким просто її застосовувати.
Тому що люди потрібні. Тут
Дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру, передусім за те, що бороните Україну. Це був Владислав із позивним «Гадюка», оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади, яка на Краматорському напрямку нас боронить. п'ятдесят четверта окрема механізована бригада, батальйон безпілотних систем «Небесна кара» потребує автівки. Вони на Краматорському напрямку, Донецька область. Якщо маєте змогу задонатити, закинути кілька гривень, то, будь ласка, скористайтеся цією змогою. У нас на екрані ку ар-код та номер картки. Оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» до нас приєднається трохи пізніше, але розпочнемо із загальної ситуації на Донеччині. До нас приєднується начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Пані Яна, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, про обстановку у вас за минулу добу.
Складна доба була на Донеччині. Поранили ворог п'ять жителів Донеччини, три в місті Краматорськ, серед них одна дитина. По одній людині отримали поранення в місті Покровську та місті Мирному. дві тисячі дев'ятсот сорок сім разів окупант обстрілював Донеччину. Під обстрілом майже вся область, но під більш щільним обстрілом це такі міста, як Константиновка, Покровськ, Дружківка, місто Добропілля. сто дев'яносто дев'ять людей було евакуйовано з міст, які наближені до, до лінії фронту, серед них тридцять дітей. Всі підрозділи органи влади знаходяться на місці, підрозділи поліції, Де Ес Ен Ес, Служби безпеки України. Вчора була проведена величезна робоча зустріч з волонтерським рухом, щоб підтримати наше населення, не тільки які залишаються в області люди, які знаходяться і за межами області, щоб вони виплачували і кошти, і підтримували наборами продуктовими, гігієнічними, згуртували всі, щоб підтримати населення, яке в області залишається, і ті люди, які виїхали за межі області.
Угу. Волонтер Денис Христов поділився світлинами з Покровська, де просто у дворах житлових будинків починають з'являтися свіжі могили цивільних. Це шокуючі знімки. Тобто зараз у нас йдеться про те, що з Покровська вже немає змоги вивозити тіла для захоронення.
Найскладніша обстановка в місті Покровськ. Ворог кожного дня обстрілює не тільки F P V-дронами, керованими авіабомбами, ствольною артилерією, повністю майже всім озброєнням, що у окупанта є. Да, такі випадки вони були. Два випадки, два таких поховання є зараз. Це сусіди не звертались ні до органів влади, ні до підрозділів поліції, які знаходяться на місці і виконують свої безпосередні обов'язки. На жаль, вони поховали е, сусідів самостійно. Е, зараз ситуація в громаді найскладніша, залишається три тисячі вісімсот двадцять шість людей, дві тисячі двісті двадцять вісім е, людей залишається в самому місті. В громаді є е, лікар-терапевт, е, комунальні служби, серед яких і Покровська ритуальна служба. Тобі ж е, в місті допомагаємо всім, чим можемо. Завести гуманітарну благодійну організацію місто дуже важко, дуже складно. І є такі випадки, що в міста, такі як Покровськ, міста Мирноград, Константиновка, на жаль, батьки повертаються з дітьми. Є такі е, випадки, що по три, по чотири рази ми евакуйовували родин з дітьми, і вони все одне е, між блокпостами вони приїжджають до своїх міст. Ну, робота в цьому напрямку триває. Поліція працює в повному обсязі. Разом з органами влади ми знаходимо такі родини, проводимо роботу і вкотре евакуюємо за межі області.
А ви спілкувалися із цими людьми, які повертаються і повертаються з дітьми фактично у зону бойових дій? Що стало причиною їхнього повернення? Можливо, вони не отримали взагалі нічого, виїхавши, їм нема де жити, їм немає за що купувати їжу. Чому вони повертаються?
Вони отримують все, повністю все, що може дати всі виплати від держави, плюс виплачують кошти благодійні міжнародні організації. Коли люди евакуюються за межі області, ми чітко говоримо, де в місті знаходиться хаб, де можна отримати благодійну організацію, медичну допомогу, повністю звернутися куди і отримати повністю всю інформацію, яка потрібна людині. Но люди повертаються. У нас городи більш повертаються там, де знаходяться приватні будинки. Тобі ж ми знаходимо, проводимо роботу, і були такі випадки, коли спілкуємося з людьми, поряд прилітають керовані авіабомбами, люди тікають, і потім все одно вони повертаються в місті.
Погіршується, погіршується також ситуація в районі Часового Яру. Ресурс Deep State повідомляє, що росіяни просунулися у північній частині містечка. Так само дуже тяжко у Торецьку, росіяни там з новою силою наступають. Що можете про гуманітарну ситуацію в цих населених пунктах розповісти?
Найскладніша обстановка не тільки в місті Часов Яр та в місті Торецька, майже по всій лінії фронту Донецької області, від Лиманської громади до Покровського напрямку. В Часов'ярській громаді зараз знаходиться сто сімдесят одна людина, в місті, в місті Торецьк сорок людей і сто сорок знаходиться в громаді. Туди заїхати майже неможливо. Все, що ми можемо завести благодійну організацію, ліки, питну воду, це тільки завдяки нашим захисникам, наших військових. Сама активна фаза війни, одна із самих активних зараз проходить в всіх містах. І в Торецьку, місто і Торецьк, і Часов Яр його майже не існує. Ворог зруйнував його в повному обсязі. І люди теж там знаходяться. І виїжджати нема бажання жодного.
Зважаючи на таку кількість обстрілів і на похолодання, яка у вас зараз з електрикою ситуація?
Опалювальний сезон в області пройшов е- стабільно, складно, важко. сто тридцять один населений пункт зараз знаходиться у нас без газоводу електропостачання, чотири у нас частково знеструмлені. Наші енергетики роблять е- все можливе, щоб е- підтримати і вирівняти зруйноване електроживлення, що зруйнував ворог, но окупант обстрілює майже наші об'єкти критичної інфраструктури кожного дня. Наші енергетики одні з самих мужніх і самих потужних, роблять все можливе. Були такі випадки, що бригади енергетиків, які виїхали на усунення на поривів під час обстрілів, потрапляли під обстріли, є поранені і контужені люди. Ну,
Угу.
реалії Донеччини.
Пане Вадиме, дякую, що розповідаєте і про них, і за те, що приєднуєтеся до нашого ефіру. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Ви чули, наскільки тяжко на Донеччині. Дякую всім, хто не тільки чує, а ще й маючи змогу підтримує Сили оборони України, наших захисників та захисниць, які, зокрема, в Донецькій області боронять країну. Вже двадцять тисяч гривень ви задонатили на авто для батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади, яка на Краматорському напрямку нас боронить.